Одна з історій порятунку чотирилапих безхатьків зі щасливим закінченням. Безпритульну напівздичавілу метиску разом із трьома схожими на неї песиками, ймовірно, її потомством, відловили торік обабіч траси неподалік Конюшкова, розповіла заступниця голови благодійного фонду «Степ» Оксана Кринська-Чорній. Помістили у Бродівський центр адаптації тварин, дали кличку Буся, простерилізували і почепили жетон з ку ар-кодом. Коли період адаптації та соціалізації пройшов успішно, постало питання про прилаштування. Добрі руки знайшли в Одесі. Транспортування Челсі, таку кличку дали їй нові власники, з Бродів до Одеси ще та пригода, каже пані Оксана. Тварину передали через небайдужих львів'янок, яких теж знайшли по інтернету. Дорога для Челсі була не найлегшим випробуванням, але любов нової родини компенсувала усі переживання. Челсі у гамаку, Челсі на спа-процедурах. Такі відео надсилала нова власниця. А нещодавно кумедне і зворушливе відео про те, як Челсі підспівує «Червону калину».
Похилилася.
До речі, родина Зої Колесник, у якій зараз проживає Челсі, забирає до себе тварин з притулків по всій Україні.
Чому ж наша славна Україна зажурила?
Бродівська захисниця тварин Оксана Кринська-Чорній каже, що прилаштувати песиків невеликих порід значно легше. Чимало таких тварин знайшли нову домівку у сім'ях європейців.
А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.